Ловіть жорстоку правду. Якщо у вашої собаки є такі проблеми, як вона гавкає на дзвінок, вона стрибає на вас, лапи ставить, вона ричить і кусає вас навіть в ігровій формі, вона на вулиці дуже збуджено реагує на дітей, на людей, просто біжить і ставить лапи, навіть якщо це дуже радісна ситуація, або просто вона від збудженості це робить. У всіх цих випадках вашу собаку не можна відпускати без повідка. Це один, і ваша собака є загрозою для соціума, тобто для дітей, для людей. Якщо вона робить це з вами, значить вона так само може зробити на інших людях, дітях. І, звичайно, якщо тато, який захищає свою дитину, і ваша собака біжить без повідка, ставить лапи, то для тата і для дитини це є небезпечна ситуація, де вони, звичайно, це розцінять як нападіння, а не як гра якась, розумієте? Тому емоційно зразу татко зреагує дуже просто, да? Він може чпурнути вашу собаку ногою. І, звичайно, я вважаю, що він не буде винний, тому що він захищає свою дитину. А будуть в цьому винні господарі, які не навчили собаку чемно вести себе по відношенню до господарів, а потім до дітей, до людей. От і все. Чомусь люди міряють по собі, тобто власники собак вирішили, що їхня собака дуже добра, емоційна, просто підбігає, грається, то значить ми повинні так само не боятися і сприймати цю собаку по-доброму. Це не є так, тому що багато людей взагалі не розуміють психологію собаки. І знову ж таки, якщо хтось на вас біжить радісно, нерадісно, але великий і починає лізти до вас, да, то це скоріш буде як небезпекою або просто порушення особистих кордонів. І я вважаю, що собака не має права підходити до людей, до дітей, якщо її не запрошують. Тобто, якщо ваша собака лізе до вас на голову, і вона у вас на голові, і ви її за це не ругаєте, коли вона лізе до вас по своїй ініціативі, то значить такий самий сценарій ваша собака буде виповнювати з іншими дітьми. А інші діти, люди чомусь не сприймають вашу точку зору, що треба гладити собаку кожен раз, коли вона підходить. Да, і лізе, просить уваги, і що вона там просить, неважливо. Люди різні бувають, діти різні бувають, всі по-різному сприймають цю ситуацію. Хтось боїться собак, в основному, да? Бояться собак. Собачники не бояться собак, вони сприймають. Але загальна картина не відміняється. Я свого пса навчив не підходити до мене, окрім по запрошенню. Він не підходить до людей на вулиці, до дітей, окрім по запрошенню. Мені комфортно з такою собакою? Так. Собаці безпечно в такому світі? Так. Ніхто мого собаку не ображає, тому що він ні до кого не лізе, окрім запрошення. Будь ласка, думайте про це, друзі, рефлексуйте. І не треба олюднювати собаку, ставити вище статусом за дитину людину. Тому що це саме роблять люди. Моя собака сама головніша, краще людей. Ви серйозно?
Собака, вона нижче людей, в пріоритеті люди. Тому, перш за все, ми повинні створювати такі правила для собак, щоб саме вона поступалася людям, да, десь терпіла, десь уходила, але не агресувала, не ставила лапи, не нападала, навіть не ричала в ігровій формі. Всі ці ігрові форми потім в майбутньому призводять до агресивних. Тому все це треба забороняти, щоб у собаки навіть і думки не було по відношенню до дитини рикнути, поставити лапи, гавкнути або вкусити навіть в ігровій формі.